Е, Надійшов сигнал, що тут була спроба якогось порушення.
Е, Так, громадянин намагався у своїй кабінці сфотографувати свій бюлетень.
Розкажіть, будь ласка, що.
А було замічено, що він достає а, ну, фотоапарат, а, але йому цього зробити не вдалося. Зразу а, визвали міліціонера, він підійшов, а, провів бесіду з цим громадянином, але той відмовився. Він сказав, що цього не було, намагався скрити а, ну, своє, своє дій- діяння, але а, в дальнішому він дуже довго знаходився в кабінці, але все-таки кинув бюлетень в урну і просто покинув виборчу дільницю.
Тобто він його сфотографував, перебуваючи в кабінці?
А, ну, не, як такого факту фотографування не було, було видно, що він достає, ну, знімальний засіб, наприклад, це телефон чи фотоапарат, не було особливо помітно. Ось, але чи сфотографував він, чи або не встиг, а, ну, точно сказати неможливо.
Ну, це він в кабінці намагався це зробити.
Так, але це він робив так, намагався.
Приїхала міліція і склала якийсь протокол, чи що відбулося?
А, ні, міліція у нас є на дільниці.
Угу.
Ось, і коли підійшов міліціонер до цього громадянина і сказав, що на дільниці цього робити не можна, він почав, ну, казати, що він цього не робив, ну, і якби казати, що нічого цього не було в такому плані.
Угу. Але ви особисто бачили, що він таку спробу здійснив?
Так, звичайно, так.
Угу. Добре, дякую.
Але ми це бачили.